Акумулятор серії двадцять один сімсот, як патентний продукт, розроблений Nitecore, є літій-іонною акумуляторною батареєю двадцять один сімсот, яка має два контакти з позитивною та негативною полярностями і високою щільністю енергії. Завдяки новаторським технологіям акумулятор забезпечує високоефективний вихід струму за рахунок мінімізації втрат потужності через внутрішній опір. В комплекті з акумулятором є магнітний ліхтар і Power Bank, з допомогою якого можна як зарядити сам акумулятор, так і заряджати інші пристрої. Потужність ліхтаря складає вісімдесят люмен, і завдяки пластиковому дифузору ліхтар можна використовувати в ролі кемпінгового або поставити на стіл для освітлення кімнати. Світло має високий індекс C R I, що означає правильну передачу кольору, тому його можна використовувати в ролі нічника або під час читання. Час роботи ліхтаря після повного заряду акумулятора складає дев'ятнадцять годин. Від'єднання від контакту вимикає світло. Після під'єднання адаптеру M P B двадцять один синій індикатор буде світити постійним світлом. Якщо індикатор блимає, акумулятор потрібно зарядити. Зарядка відбувається через порт micro U S B. Червоний індикатор буде блимати, інформуючи про процес зарядки. Після закінчення червоний індикатор буде горіти постійно. Через виріб M P B двадцять один можна одночасно проводити зарядку акумулятора і підключеного до вихідного порту портативного пристрою. Він автоматично регулює зарядний струм. По іншим технічним параметрам дана модель акумулятора не відрізняється від аналогів, а саме тим, що його можна заряджати в звичайних зарядних пристроях. Об'єм акумулятора складає п'ять тисяч міліампер годин, і цього об'єму вистачає, щоб зарядити одинадцятий iPhone півтора рази. Коли напруга батареї падає, акумулятор автоматично припиняє зарядку пристрою, а синій індикатор починає блимати. Також акумулятор має захист від перезаряду, надмірного розряду і має ряд міжнародних сертифікатів. Що характерно для літій-іонних акумуляторів, батарея має низький відсоток саморозряду. Це означає, що коли акумулятор не використовується, він майже не витрачає заряд. В комплекті є пластиковий кейс для зберігання. Невеликі розміри і вага роблять пристрої зручними для повсякденного використання, зарядки в будь-яких умовах, а також стануть надійними супутниками в подорожах. Гарантія на пристрої складає дванадцять місяців. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей!